Субота, 20:30, підсумовуємо події тижня, що минає. Розкажемо про іноземні інвестиції у дії. Японський завод «Фуджікура» на Львівщині офіційно відкрили. У місті одні скаржаться на ОСББ, інші його створюють. У Великих Мостах великий випуск прикордонників, а на ринках перші свіжі овочі. Це і не лише вже за мить. Ми аналізуємо висновки, робите ви. В ефірі «Про тиждень». Вітаю! Іноземні інвестиції в дії. Цього тижня на Львівщині офіційно відкрили японський завод «Фуджікура». З цієї нагоди навіть приїхав президент. Петро Порошенко певен, це великий крок не тільки для області, а й для всієї країни. І додав, японські інвестори запевнили, наша область комфортна для інвестицій в такі підприємства. Відкриття заводу повинно стати сигналом для інших іноземних інвесторів, готових повірити в нашу країну. Нагадаю, «Фуджікура» фактично функціонує ще з січня. Зараз там працевлаштовано понад 5 сотень людей, а вже до середини 2017-го планують найняти ще 3 тисячі робітників. Докладніше Ольга Матейчук.
30 хвилин розмови у президентському літаку і вдалося досягнути домовленості. На Львівщину надійдуть інвестиції. Японська фірма взялася за будівництво виробничих потужностей в нашій області. Саме так, зі слів президента, розпочалася реалізація масштабного проекту не тільки для Львівщини, а й для країни.
До цього відкриття ми йшли дуже короткий проміжок часу. Для мене цей проміжок часу почався з дуже короткої дискусії з головою обласної державної адміністрації Олегом Михайловичем Синюткою, який сказав: «Пане президенте, ми маємо зробити рішучий крок для того, щоб переконати дуже потужного інвестора забезпечити, залишитись, продовжити, збільшити свої інвестиції до Львівської області».
А вже цього тижня президент офіційно запустив роботу заводу. На підприємстві виготовляють електричне устаткування для автомобілів за японськими стандартами. Лише за тиждень завод продукує до мільйона штук кабелів.
Компанія «Фуджікура» має 20 заводів по всьому світу. Ми зосереджуємо всі наші зусилля на роботі в автоіндустрії. І те, що українці мають можливість працювати в себе на Україні, це дуже позитивний і приємний результат.
Петро Порошенко також нагадав про домовленості, яких було досягнуто під час його офіційного візиту в Японію, і наголосив, що попри віддаленість Японії, ця країна одна із найбільших та найнадійніших стратегічних партнерів. А відкриття заводу «Фуджікура» на Львівщині має стати сигналом для всіх інвесторів. Підтвердив його слова й посол Японії в Україні.
Все почалося один рік тому, коли президент компанії Фуджікура звернувся до мене і запропонував таку ініціативу. Я підготував йому інформацію про Україну, і все це привело до ось такої знаменної події.
Розташоване підприємство в селі Підрясне Яворівського району. Нині на Фуджікурі працює понад 5 сотень працівників, та виробничі потужності планують збільшити до 3000.
Якщо сьогодні декілька сотень, а до кінця року декілька тисяч людей будуть мати роботу тут на місці, і після слів президента, я переконаний, і будуть мати збільшену заробітну плату, то це вартує будь-яких зусиль.
Фактично завод працює від січня, тому виробництво налагоджене. Тут кожен чітко знає, що повинен робити.
Спаюються дроти і, відповідно, щоб проходив електричний струм по них. І потім насаджується термоусадочна трубка, яка захищає цю спайку. Потім це йде на лінію, вже відповідно, де встановлюється на дошку, там, де відповідно вже відбувається бандаж безпосередньо.
Про кількість виготовлених деталей знають транспортувальники. За допомогою комп'ютерних програм вони відслідковують, скільки матеріалів, необхідних для роботи інших ланок, є та що потрібно виготовити ще. На кінцевому етапі мережі безпосередньо монтують і після перевірки замовлення можна відправляти.
Ми, можна сказати, серце заводу, така серединка золота. Ми забираємо готову продукцію, яку нам виготовляє нарізка, і постачаємо її на підготовку або на лінії, щоб люди могли працювати. Зараз на даному етапі ми підготовлюємо підготовку, щоб мати всі необхідні компоненти, які нам потрібні на сьогодні і також на завтра.
За словами обласних чиновників, інвестиція, яку вклала японська компанія, одна з найбільших за останні 3 роки. Ольга Матейчик, «Про тиждень».
Як стати лідером? У Львові стартував набір до Академії лідерства. Це новий для країни формат навчального закладу. Перших 40 учнів набрали торік і вони вже навчаються у Києві. З вересня запустять школу і на Львівщині. Це унікальна платформа з навчання. Сюди запрошують одинадцятикласників або ж випускників шкіл. Триватиме курс 10 місяців. Методика побудована на поєднанні елементів фізичного, академічного та духовного виховання. Що головне, навчання безкоштовне, всі витрати бере на себе іноземний фонд. Засновники проекту вважають, випускники Академії лідерства зможуть розкрити себе, свої здібності і змінити країну.
Ми маємо зараз групу з 39 студентів, які вже сьомий місяць навчаються успішно в Українській академії лідерства в Пущі Водиці на околиці Києва. І результати, які ми бачимо, перевищують навіть наші очікування. Тому з великим ентузіазмом, в тому числі донори, погодились на те, аби ми розгортали мережу академії цих навчальних закладах по всій країні.
Ви
Зверніться, будь ласка, в будь-яку успішну компанію, зверніться, будь ласка, в будь-яке успішне середовище і запитайте, що потрібно, і вам всюди скажуть, що потрібні люди, справжні лідери, які будуть рухатись самі вперед і будуть тягнути за собою вперед середовище, будуть тягнути область, будуть врешті-решт тягнути всю країну. Ми скоро будемо мати тут, на Львівщині, якраз таке об'єднання талановитих, успішних людей, які не тільки хочуть, а які можуть змінювати життя в нашій країні достатньо швидкими темпами.
Про інші важливі події цих 7 днів далі в короткому огляді.
Економічна криза, яку треба побороти. У Львові завершився діловий форум. На п'ятьох практичних панелях учасники обмінялись досвідом і обговорили, як змінити стратегію бізнесу, аби він був прибутковий. До участі в обговоренні шляхів реформування та зміцнення економічної ситуації в країні долучились бізнес-спільнота, провідні економісти та банкіри. У Львові військовики обговорили особливості функціонування Збройних сил України, їх співпрацю з волонтерськими організаціями та питання соціального захисту учасників АТО з радником начальника Генерального штабу Збройних сил України. На зустріч прийшли демобілізовані військовослужбовці та ті, хто зараз перебуває у відпустці, добровольці, представники військових комісаріатів та представники органів місцевого самоврядування. Відтак, для конструктивної співпраці радник начальника Генштабу закликала усі скарги та звернення надати їй у письмовій формі. Незабаром їх мають обов'язково розглянути.
Дуже багато звернень – це ті звернення, які вже спіткають військовослужбовців, ті проблеми, коли вони завершують там службу в Збройних силах України, вони повертаються додому, демобілізуються або в них закінчиться контракт, і вони стикаються з тим, що не можуть отримати ряд соціальних гарантій, які гарантовані державою і тими програмами, які реалізовуються на місцевих рівнях, через те, що є незавершені проблемні питання, якісь неотримані довідки, невірно оформлені довідки, неотримані відповідні якісь там документи.
Обласні обранці готуються до сесії Львівської обласної ради. Її заплановано на вівторок, 26 квітня. Депутати планують допрацювати головні питання. Це реорганізація служби екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, майнові питання та соціально-економічний розвиток. У Львові презентували нову купюру номіналом 500 гривень. Банкнота має оновлений дизайн та посилену систему захисту. Ще одним нововведенням стало те, що купюру планують випускати з українського льону. Це має здешевити виробництво та продовжити життя грошам. Нагадаю, що останній раз дизайн банкноти найбільшого номіналу змінювали 10 років тому. Львів та Китайська торгова асоціація уклали меморандум про співпрацю. Відбулось урочисте підписання документу. Він передбачає сприяння та розширення зв'язків між державами, в тому числі у межах ініціативи «Великий шовковий шлях». Окрім того, місцеві чиновники заручилися сприянням у створенні у Львові сучасної інноваційної інфраструктури. Аби і в Україні виготовляли якісні протези. 2 тижні тому до Львова приїхало 9 іноземних фахівців у сфері протезування, щоб поділитися досвідом із українськими колегами.
Проект відбувався на базі львівського протезного підприємства. За цей час вдалося протезувати майже десяток людей з ампутаціями нижніх та верхніх кінцівок. У суботу до роботи 16 квітня в межах відзначення Дня довкілля, який традиційно в Україні проводять в третю суботу квітня, відбувається загальнообласна весняна толока. Тож всіх закликали привести у належний санітарний стан свої прибудинкові території, придорожні зони, а ще упорядкувати парки, сквери та дитячі і спортивні майданчики. До прибирання долучилися і працівники ТРК «Львів».
Хтось намагається створити, а хтось навпаки розвалити. Ще у лютому 2010 року мешканці львівської багатоповерхівки створили ОСББ «Наукова 29». Будинок звели у 80-х, тож комунальні проблеми вже давно давали про себе знати. Вода з іржавих водопровідних труб постійно заливала підвал і навіть електрощитову, яка розташована там же. Ліфт проситься на пенсію, а на сходових клітках постійна темрява. Вже понад 5 років люди фарбують, відновлюють та ремонтують все за власні кошти, бо хочуть, щоб було якнайкраще. Та останнім часом співвласники не дораховуються грошей, які чемно здавали у ремонтний фонд будинку. У відповідь на запитання, де гривні, чують, що все є у звітах. Та де відповідні документи і хто розтринькує людські фінанси, годі дізнатись. Найбільше підозр впало на голову їхнього ОСББ. Більше про це, а також про те, яка ситуація в місті загалом зі створенням ОСББ, далі Віталій Гамадин.
Мешканці, які не мають спокою у власному будинку, в об'єднанні співвласників під назвою «Наукова 29» суцільні чвари. Будинок з такою ж адресою ледь не перший у місті, де створили ОСББ. За словами людей з багатоповерхівки, з початком роботи організації все було якнайкраще. Навіть перші у місті встановили камери спостереження у під'їзді. Однак з часом помітили зловживання з боку голови об'єднання.
Наш голова ОСББ займався організацією ОСББ, автоматично, правдами неправдами, став головою ОСББ і взяв свою дружину, і поступово за багато років це ОСББ перетворилося на фінансовий проект нашого голови. Неодноразово мною і іншими наголошували, що не варто збирати гроші в ремонтний фонд і їх нікуди не давати, а забирати на рахунок своєї сім'ї. До нього не доходило.
Тож, хто не корився суворому голові ОСББ, вирішили йти до суду. Вже після рішень Феміди мешканці таки знайшли вихід з ситуації. Люди зорганізувалися та склали акт зловживань щодо умовного лідера їхнього будинку.
Безвихідь повна, довіри немає, дуже великі суми, які не підлягають ніяким роз'ясненням, були зняті з наших рахунків. Ну, наприклад, одна така його, що, наприклад, кошти, які виділялися містом для Робіт в ОСББ, так як будинок наш має поза 30 років, були ним приховані, і натомість він починав збирати гроші з мешканців, нібито говорячи те, що вам ніхто нічого не дасть.
Та голова правління об'єднання співвласників з сусідами не погоджується. Чоловік твердить, скаржаться ті, хто не хоче платити гроші у ремонтний фонд, а прагне жити за чужий рахунок, хоча й таких більшість у їхньому будинку.
Збирали гроші, так сказати, в 11-му, 12-му, 13-му році, в 14-му році для того, щоб поремонтувати дах, ми за свій рахунок ремонтували, зробити опалення, так сказати, систему опалення ми зробили свою, значить, автоматику зробили, бо я сам спеціаліст, так сказати, в тих галузях, так сказати, автоматики, кібернетики. Зробили за свій рахунок гарячу воду, так сказати, труби гарячої води поміняли пластик.
Мешканці багатоповерхівки про те, що певні роботи у будинку були зроблені, не сперечаються, однак вимагають одного – фінансових звітів, аби упевнитись, що їхні кошти справді витрачені чесно.
Ми вимагаємо просто, щоб діяльність правління ОСББ була максимально прозорою. От, були звіти, складалися, були фінансові, щоб мали всі мешканці доступ до цих фінансових звітів. У нас є приклад сусіднього будинку, де є ОСББ, де всіх мешканців залучають до правління.
Фахівці ж зазначають, що схожих випадків у місті налічуються десятки, однак співвласники повинні самі розібратись у ситуації, адже жодні державні органи вказувати, як працювати і що ремонтувати, права не мають. Для цього у об'єднанні є ініціативна група.
Згідно закону і статуту про ОСББ, органи місцевого самоврядування не мають права, чи будь-які інші органи державної влади не мають права втручатися у фінансову і господарську діяльність об'єднання співвласників. І тому там створюється ревізійна комісія. Якщо би там були якимось чином задіяні бюджетні кошти, тоді інше питання. Але це кошти, спільні кошти мешканців, відповідно, вони мусять ну, це навчитися питання, такі речі вирішувати на загальних зборах.
А правозахисники рекомендують просто звернутись до правоохоронців. Для цього варто написати заяву навіть про підозру щодо здійснення того чи іншого злочину. Не обов'язково опиратись на конкретні факти.
Заява може бути від однієї особи, може бути колективна заява. Важливо зміст і наявність в службової особи ОСББ, тобто якщо це голова правління чи член правління, чи, можливо, головний бухгалтер. Якщо заява про те, що поступить в правоохоронні органи про те, що особа привласнила кошти, то зобов'язані цю заяву зареєструвати правоохоронні органи і провести досудове розслідування.
Тож наразі в скандальному об'єднанні «Наукова 29» всі залишаються на своїх місцях, принаймні до чергових зборів ОСББ. Тоді планують запросити юристів і все ж таки вивести усіх на чисту воду. Віталій Гамадин, «Про тиждень».
Перша городина вже на ринках, тож спокуса змінити свій раціон і поласувати свіжими овочами вже є. Львів'яни кажуть, попри ще високі ціни, рука вже тягнеться до пучечка зеленої цибулі, руколи чи кропу. Тим часом господарі тішаться врожаями. Запевняють, вродила редиска, салат і інша зелень, а ще огірки, гарно проросла і картопля. Селяни тішаться здобутками та чекають ще теплішої погоди, аби садити далі. Адже для багатьох сімей це родинна справа і чи не єдина можливість підзаробити. На ринках людей не бракує, хоч і побоюються, бо певні, такі ранні овочі точно з пестицидами, проте купують. Фахівці радять придбане добре мити, з огірків очищувати шкірку, те, що можна, піддавати термічній обробці, а приготовані салати з зелені їсти відразу. І додають, відмовлятися від ранніх овочів повністю не слід. Як вродило цьогоріч на Львівщині? Питала Ірина Качмарик.
Поля області білі. Під саморобними парниками дбайливі господарі вже збирають перші врожаї. Весняно-польові роботи у Грибовичах цього року розпочалися ще в лютому, як тільки зійшов сніг. Місцеві зізнаються, вирощують продукцію переважно на продаж, лише частину залишають собі. А сіють ранню городину під плівкою та волокном. Зізнаються, на якість продукції це ніяк не впливає, лише під волокном воно сходить довше. Пан Микола теж має чималий кусень поля. Прийшов, аби поглянути, що зійшло.
Редиску вже рвемо, цибулю рвемо, кріп рвемо, шпінат, руколу.
Із раннього має на городі фактично усі культури, на черзі посів пізніх. Пан Микола розповідає, в їх селі майже усі займаються таким зеленим бізнесом. І чим швидше взялись до роботи, від того і залежатиме успіх.
Секрету нема. Посадив та й виростив, та й все, щось підсипав, щось скропив, щоб не росло, бо є всякі там, всяка хімія. Ось. А такого ні, не просто руки закочувати вперед. <laughs> Тут нічого такого складного нема.
Городиною у родині Карчаків займаються чи не усі. Він здебільшого на городі, а жінки їздять продавати. Торгують вже з місяць часу.
Якщо відносно долара, то дешевше, набагато дешевше. Як була редиска в районі 5-6 гривень, так вона далі осталася. Була, наприклад, петрушка 2 гривні, так і вона влашталася.
Продаж городини вже не приносить такого прибутку, як раніше, бідкається чоловік. На пропозицію часто немає попиту.
Купляли тільки капусту, тому що казали, що у нас Закарпаття, а так то поки що ще нічого не купляємо. Помідори за ціною м'яса.
Капусту купую, цибулю зелену.
Не особливо довіряю, але вже хочеться чогось зеленого, свіжого.
Не купляємо. Вирощуємо, але пізніше. Зараз не купляємо, тому що дуже багато нітратів.
Ні, не купуємо, бо воно є підсипане.
Купую все підряд. І взагалі всю хімію. У мене дочка не живе без помідора і без огірка. Ну що зробимо?
Лікарі застерігають, із ранньою городиною слід поводитися обережно. Її ретельно потрібно мити та не переїдати.
У ранній весняний період є великою імовірність того, що у овочах та фруктах, які є вирощені в теплицях, є підвищений вміст нітратів. Через те не рекомендовано вживати ранні овочі чи фрукти, також зелень дітям раннього віку, вагітним, а також людям похилого віку.
Найактивніше ранньою городиною на Львівщині займаються приватні господарі та державні тепличні комбінати. Таких є три, четвертий будують. Загалом засіяли 750 гектарів ранніх овочів. А скільки вже реалізували, в області наразі сказати не можуть.
Овочів ми сіємо 24 тисячі гектарів по області, з них 2 тисячі, приблизно 2 тисячі гектарів. Це планується посіяти в фермерських господарствах і сільськогосподарських підприємствах, ну і решта 22 тисячі – це сіють господарства населення. Виробництво овочів в основному зосереджено в господарствах населення. На сьогоднішній день ми маємо вже більше 7,5 тисячі гектарів посіяно.
Хто хоче, той купує. Недовіра містян не заважає таким, як пан Микола, щороку садити та реалізовувати ранню продукцію.
Я керую, я працюю,
Ви головний агроном сім'ї.
Я командую, я заставляю, я сварюся і отако.
Ірина Качмарик, «Про тиждень».
Фінішна пряма у кінологічному центрі Держприкордонслужби незабаром випускний. Зараз майбутні прикордонники складають останні іспити. Цього року тут навчається 147 курсантів. Майже у кожного з них є свій службовий пес. Разом з чотирилапими помічниками курсанти вчаться шукати наркотики, зброю, боєприпаси й тютюн. Позначилась на практичній підготовці майбутніх захисників кордону і війна на Сході, адже їх тепер готують інструктори, які вже були у зоні АТО та мають бойовий досвід. Побільшало фізичної підготовки та стрільби, вимоги теж стали більш жорсткими. Відразу після випускних іспитів нові прикордонники отримують дипломи і поїдуть охороняти державні межі України.
Тиждень випускних іспитів. 150 молодих зелених беретів, серед яких 22 дівчини складають заліки із вогневої та фізичної підготовки. Хочуть стати кінологами.
Подобається робота з собакою. Не хочу, щоб допустили в Україні правопорушення, не перевозили наркотичні, вибухові речовини і також стрілецьку зброю. І фізична підготовка, ну і морально настроєна була на навчання. Дуже сподобалось, не жалію про те, що я сюди поступила.
Планую надальше проходити службу і розвивати себе в кар'єрний ріст.
Іспит номер 1 – стрільба із автомата. Курсантам роздають патрони, вони вже самостійно їх заряджають у магазини. Далі короткий інструктаж із техніки безпеки.
Категорично забороняється направляти зброю в тил стрільбища або в сторону людей, незалежно того, заряджено чи ні.
На вогневий рубіж ідуть перші курсанти. Одна із них – Олена. Для дівчини це друга спеціальність, перша – юрист. Тепле офісне крісло вона без вагань та із великим бажанням поміняла на догляд та дресирування собаки.
З дитинства подобалась вся ця військова сфера, я з дитинства хотіла бути військовим кінологом. Ось і результат.
Стрільба – один із основних іспитів перед випускним. Через проведення АТО, кажуть викладачі, навчання посилили.
Акцент робиться на стрільбу, фізичну витривалість. От, стрільба ведеться зі всіх видів зброї, особливо з групової зброї. От на сьогоднішній день, тому що колись ми цього не виконували.
Іспит номер 2 відбувається у парі із чотирилапим другом. Гарна оцінка Євгена залежить від Ареса. Це 10-місячна вівчарка, яка вже на іспиті свого вихователя.
Собака виявила тротилову шашку. Холості патрони.
Собака зі мною з місяця, їй зараз 10 місяців, навчалась 3 місяці на вибухові речовини та зброю пошуку. Іспити склав відмінно, майже всі, один остався.
Цього року у кінологічному центрі вперше вчать собак виявляти тютюнові вироби. Це роблять у зв'язку зі збільшенням контрабанди на кордонах України.
Ми використовуємо такі породи, як німецька овчарка, вони у нас є універсальні як по пошуку наркотичних засобів, вибухових речовин, також по затриманню порушників, які перетинають державний кордон. Підготовку ми проводимо переважно більшість це німецька вівчарка, бельгійська вівчарка малінуа, також мисливські породи це спаніельки, лабрадори, ягдтер'єри.
Є собаки власні, є собаки державні, собаки вирощені на племінному розпліднику кінологічного центру, передані волонтерами, подаровані населенням та закуплені. Собаки повинні розшукувати вибухівку і зброю в транспортних засобах, в багажі, в одязі людини, в приміщеннях, в залізничних вагонах.
Цього разу у кінологічному центрі буде 147 випускників, з них 117 кінологів. Решта стануть інспекторами прикордонної служби і вже найближчим часом приступлять до охорони правопорядку на кордонах України. Ірина Качмарик, «Про тиждень».
Дворик Вірменської церкви, що розташована у самому центрі міста, є однією з найдавніших у Львові, розритий уже понад півроку. Львів'яни взялись активно обговорювати занедбане подвір'я у соціальних мережах. Мовляв, якщо негайно не розпочати реконструкцію пам'ятки національного значення, то вона зруйнується на очах.
Працювати над проектом українці спільно із поляками розпочали ще торік. Реконструюють дворик і колону святого Христофора, яка входить до комплексу Вірменської церкви. Робота тривала повільно, проблема з коштами. Тим часом фахівці кажуть, якщо подвір'я стоятиме довго розкопаним, то підмокатиме та руйнуватиметься цілий комплекс. Та тепер комунальники вже активно працюють на цій ділянці. Тож як виглядає нині найромантичніший дворик Львова? Далі журналісти про тижня.
Перлина Львова – найзнаменитіший собор, вірменська церква, яка збереглася до наших часів. Архітектурним ансамблем 650-річної історією захоплюються історики, львів'яни та туристи з усього світу.
До 18 століття створився ансамбль Вірменського собору. До нього входить сам собор, каплиця, подвір'я, значить, галерея, яка є з 18 століття збудована, також подвір'я там викладене є плитами. Значить, з вірменського кладовища властиво. А найбільш заслужені вірмени удостоїлись того, що їхні плити є вмуровані в стіни собору.
Саму ж церкву відреставрували та за дворик взялися лише тепер. На реконструкцію пам'ятки національного значення кошти повинні були б виділити з державного бюджету. Та через тяганину з документами за відновлення дворику вірменської церкви взялося місто. Нині на об'єкті розпочалися роботи по заміні каналізаційного колектора.
Під двориком є склепіння, там є підвали, в які ми можемо потрапити тільки з дзвіниці. Ці підвали останньо в дуже поганому стані, через те, що потрапляє туди волога, і вони руйнуються. Це склепіння ренесансове щонайменше. Відповідно, в 2014 році на замовлення управління охорони історичного середовища за кошти міського бюджету була зроблена проєктно-кошторисна документація, яка передбачала заміну каналізаційного колектора, який проходить в цьому дворику, а також, власне, реставрацію цього склепіння і замощення подвір'я.
До нас приїжджають з цілої Європи подивитися на цю церкву, з Німеччини, поляки до нас приїздять, зі всього світу приїздять подивитися на цю найдавнішу вірменську церкву на теренах Європи.
Та на завершення робіт дозвіл потрібно просити в Міністерства культури. Запит до установи подали ще в березні минулого року. Тож коли дадуть добро, й досі невідомо. Ольга Матейчик, «Про тиждень».
Таким цей тиждень побачили журналісти нашої програми. Ми вже починаємо працювати, аби наступної суботи знову розповісти вам найважливіше, адже знаємо усе про тиждень. Боріться за свої мрії, бо лише тоді вони збудуться. Цінуйте себе і людей, які поруч за будь-яких обставин. Дякую, що з нами. Побачимось.